Низка міжнародних правозахисних організацій стверджує, що роми в Україні стикаються з прямою та непрямою дискримінацією в усіх сферах життя. Також, на їх переконання, щодо ромів поширене упереджене ставлення посадових осіб та ЗМІ. Тому організатори семінару намагаються підвищити в краї обізнаність журналістів щодо ромських громад.
Если ром придет устраиваться на работу, а человек уже имеет определенный негативный стереотип, думая, что все ромы – это э, крадии, да, м, то он откажет этому человеку, независимо от его, э, ну, скажем так, профессиональных навыков и опыта.
Учасники семінару переглянули документальний фільм про історію ромських таборів в Україні, різноманітність представників цього народу та таємниці циганських баронів. А правозахисна активістка поділилася своїм досвідом з молодими журналістами на практиці.
Є такі матеріали, де пишуть: циганка там щось вчинила, якийсь там злочин, чи цигани вчинили якийсь злочин. Водночас ви подивіться, іншу національність в кримінальній хроніці не вказують зазвичай. Тобто, таким чином, коли вказують національність, інші люди, які читають такі матеріали, вони, на жаль, можуть зробити висновок, що всі роми шахраї і роблять якісь кримінальні злочини. І після цього, ну, так от негативно ставитись до цілого народу. Але як ми знаємо, що люди різної національності є, і хороші, і погані.
Студенти-журналісти теж бачать проблему в дискримінації національних меншин.
На цьому семінарі я зрозуміла, що дуже багато суб'єктивного потрапляє саме у ЗМІ і в закарпатські ЗМІ, і тому я думаю, що ця зустріч допоможе мені надалі об'єктивно висвітлювати ромську тематику, ромські проблеми у закарпатських засобах масової інформації.
Учасники заходу дискутували та обговорювали проблеми етнічних спільнот. Аби детальніше дізнатися про повсякденне життя ромів та їх потреби, на другий день семінару організатори запланували поїздку до ромського поселення.